Ой, у вишневому садочку ми з дідом сидимо в холодочку.
А, там соловейко щебетав.
А ми з дідом сидимо в холодочку, це правдоподібніше. Прийшли та й сіли. Десь ходили, нас носило десь.
Носило, носило.
<laughs> Ох і носило, да, дід? Привіт усім. Привіт усім.
А самольоти летіли, бачила?
О. О, як злетіли два самольоти істребителя, я аж присіла.
Ох, і гарно.
Я не поняла зразу, що воно таке, а потім як загуло над головою ж прямо в мене. Ото соколи <laughs> такі пролетіли, Боже. І так низько, блискучі такі, серебряні.
Новенькі.
Новенькі, блискучі, чи моє покрашення. Ну, коротше, прийшли ми додому. І посідали в холодку, да, з дідом.
Дуже. Да. Давай торби витягать, бо м'ясо потухне в тебе тут.
І дід, і, да. Я вже снідать хочу, чи це вже обід, я вже не пойму. Ну, я ще не снідала. А дід це м'ясо поховав, давай його будемо щось з ним робити.
Не знаю, я, я ковбаси вчора ще з'їв
Да, і це ти сніданок такий те.
із салатом, да.
Так, ну давай, виложуй, що ти тут ніс так важко, казав, важко. Давай на стіл сюди внеси.
Та це що?
Піжди. Оце
Спин.
це котяче. Це я їм дешеве купляла.
А це собаче.
Ні, це все котам. Воно по три з чим-то.
Угу.
І я його взяла багато, щоб.
То і я ще їстиму.
Оце ось, оце нам.
Ага.
Це нам бьодришки.
Понятно.
Бьодришки, зараз буду жарити бьодришки, бо я їсти хочу.
Ай, ай, ай.
<laughs> Що таке? А коти тут бігають під ногами.
Та вони, ну, не пожерли ще й лапи.
Їм треба зварити лап. То ще й лапи, потім набрали оцих хвостів, а потім ще й лап набрали. А вони хапають уже ті лапи, вони замерші були.
О, а гарні, аж сині.
Аж сині такі гарні, білі.
Білі такі.
А тому це моє.
О, оце що. Оце ти.
Це мої два хеки мої.
О,
Рівно два хеки. Це так.
хекай.
Ні, ну такі гарненькі хеки, вони диви які.
Ну та ви заховати, а це хай гризуть, що я.
Хороші. Оце я зараз поставлю його.
Вариш, холодець.
Та який холодець цей, будуть варені їсти. Бо вони сирі не хочуть їх їсти.
Понятно.
Так, приймай їх. Бо тут ще щось должно ж бути. Хіба це все, що ми купили?
В рюкзаку все.
Да.
Де?
Ну, ще десь є сумка.
А, це виноград купив ще тут той же ж.
Який виноград? Свіжий?
Да, вже свіжий. Ось його обризать. Побризать треба.
А коли ми його, то вечором, може, побризаю.
А коли його бризкать? А ну, на завтра мороз, на післязавтра мороз. Сьогодні не було в нас морозу.
Не було.
Ми готувалися, ми ставили, шалаші ставили <laughs> на городі, накривали, а нас обдурили, сказали, пізніше буде мороз.
Накривали, накривали. Та й.
Сьогодні не буде, отмінили нам сьогодні мороз.
Так, повіс я це на кухню поки.
Та не треба воно на кухні, його треба якось, щоб воно не текло, подивись, з нього тече юшка.
А куди? Ну хай. То що ж я, а що ж я виложу тобі ще? Як тут.
Десь була тряпка, воно висить, війди, візьми, витри.
Це за рюкзака стирати треба, наверное. Ну і я.
Ну, та бач, як воно все морожене, та воно розтає, наче й на дворі холодно.
Ну і я.
Що вчора замерзла, що сьогодні замерзла. Подай мені тряпочку воно.
Та не все зразу.
Та давай усе зразу, бо я вже хочу їсти.
То треба було поїсти, а потім то.
Та воно б усе й розтало, поки я ще ж поки не знайшла, що їсти. Воно тряпка висить, диви.
Оце?
Ні, ні, далі, аж на кінці.
А то,
Отам, да. Да, ото ту бери. Так, пушинки, підождіть, я ще сама, бо ще я і вас поїм з голодухи. Ви лучше про себе не напоминайте мені. Півдня, поки прийшла додому, а вони ще тут мода ото така, да.
то в них мода така. Гавкать.
Оце. Ага, ага, піймав.
Упівав.
Хорош. Ложи отам, ото, тряпку. Ось о сумки.
Ух.
Давай, що там ще є. Ти що ж вніс, кричав, у мене сумок, сумок. Пішли. Одні без грошей, без нічого.
Казав, купи зажигалку. Купила їй зажигалку.
Я тобі купила спічки, бо ти мене всі витягав їх.
Так. Ну, це моє.
Ну, це твоє, звісно.
О,
Буду красти в те.
будеш. Це для огірки.
Це на огірки отуди ложи, да. Бач.
О,
Так добре, як тут столик стоїть серед вулиці, то остатки, да.
це пусте. Ого.
Що там? Я вже й забулася, що в те є.
Це що?
Це моя гречка дієтична.
Гречка.
Ота зелена називається.
О. А це, щоб не сказав, то й забула б купити тобі чаю.
Да, дід нагадав, що мені чай треба, а я ж тільки такий і п'ю його. Зелений, лісова ягода.
Поки дід ходив по магазинах, то вона собі набрала все.
Да, а це до чаю взяла.
До чаю.
До чаю.
А чаю не взяла, головне до чаю взяла.
До чаю вперед взяла, а потім чай надумала. Бо в мене кінчився такий смачний він. Чотири штучки всього було, я їх чотири взяла.
П'яту з'їла.
Я не їла ще нічого даже.
Так.
Не треба розказувати. І щось то заховай.
А це рушнички.
То да.
О.
То заховай, то хороший.
А це дідові взяла.
Це
Хватить їй.
дід хоче йти.
Ну надо ж сходити, а як же.
Ну да, на кладовище хоче сходити. Коли?
Надо сходити.
У неділю цю, да?
Да.
Чи в суботу? В неділю?
У цю неділю і в ту неділю.
Бо у мене гробки на слідуючу неділю.
І в мене на слідуючу.
На слідуючу в діда є, а це він пішов де на старе кладовище, ну там якісь люди, я їх не знаю.
Та батько мій і баба.
То не знаю ж я їх.
Ну ти їх не знаєш.
А ти, може, ще й помниш щось.
А я тоді 15 років було, то чого ж я не пам'ятаю.
Як баба померла?
Як батько помер.
А, як батько.
А баба то вона на 3 роки раніше.
А, понятно, так.
Так що помню я і тих, і тих.
Підеш, підеш. Підеш, дід. Так, давай, що там ще щось є?
Є, наверно.
Є. А ну давай.
Це ж ти, поки я тебе саму оставив, то ти пользуєшся моментом.
Ну, це мені надо.
Та ти і все надо, я бачу.
Це дуже хороше масло, те, що на розвес, це дуже хороше.
Це хіба як ну, а це що?
Це на салат буду додавати, це ця ікра жаб'яча.
Та яка жадна дурна. О, редьки.
А це із села привезли люди редьку, свіжу, з огороду редьку.
Це дома редьки.
Як вони її там вирощували, не знаю. І все, а це мені на закуску. Такі гарні були, такі гарні, як живі.
Ай-яй-яй.
І я їх узяла, не...
Це да.
вони на мені так улибалися, що я мусила їх узяти.
А, да, тобі все вливається. Ніфіга нагребла.
Що таке, дід? Ти чимось недовольний? Ти чимось недовольний?
Та мені все одно, геть, як то.
Тобі щось не взяли?
Взяли все.
Усе? А може, ти щось хотів та не взяв?
Да. Та я багато чого хочу, та не можу взяти.
Бо в мене скоро і кредитка кончиться від твоїх желань.
Я такой.
Що таке, дід?
Нічого, ти почула?
Я тебе не боюся.
Побоїться.
Нє.
І ще ось води набрали.
І ще ж каністра води, це в хату несе, або там постав, я заберу. Так що усе є.
Я воду, твоя вода, вона.
Щас не знаю, що щас я хочу. Щас буду м'ясо собі готувати, бьодришки.
Йо.
Будемо їсти бьодришки. У мене ж такі хороші макарони ще є. Редька є, цибулі зеленої море. Ну, не знаю. Масло можна помастити, кусок масла. А сиру хотіла взяти отого хорошого, твердого.
Та-да. Ага.
А вони сказали, скоро привезуть, а чи хіба ж я його буду ждати, той сир? Не схотіла я. Так, давай, бо мухи вже злітаються.
То ховайся.
Будемо ховатися.
Давай, що я тобі дам?
Так, підожди, що в хату забирати?
Усе.
Оце в холодильник.
Давай назад у сумку кидать, та я заберу в хату, а м'ясо на кухню, оце на кухню, до м'ясне. Це в чай я п'ю в хаті. Це до чаю. І що я скучаю. Так. Ну, добре тоді.
Добралась до кредитки.
Так, дід, хорош бурчать.
Ти, блядь, дав кредит.
Що це за мода така бурчать?
От я щоб не чув таке.
Нічого, я буду мовчки брати.
Не
Так, дід ще на мені угрожає.
Я зараз буду мовчки віддавав.
Я мовчки віддаю.
Угу, окей.
Не треба мені угрожати, товариші. Дід.
Свою запустила там без толку і краю.
І твою.
І мою добралась.
І що?
Сиди дома, падло, і не лазь нігде.
Я ще й завтра піду.
Ідеш.
До лісу солов'я слухать.
Ну то, що хіба що.
І з дідом.
Угу.
Підеш зо мною?
Діда не буде.
Значить, знайдемо другого діда.
До то найдеш. І це, і це занесеш, щоб не доставало.
Каже, ти добалакаєшся. Да, що ще занести?
І це занесеш.
Да, а це все на кухню остальне.
О, і це занесеш.
І то занесу, да.
Ти.
А це можеш нести на кухню. Так, всім смачного, всім смачного, і ми пішли.
Да. І печи, да. Дуже задниці таке смачне.
Ти отсюда, дід якийсь не такий несерйозний.
Серйозно, економно надо.
Він економить.
Да, з тобою, блядь, економиш.
На, а на кому ти економиш?
Іди, хоч не порть мені настрій.
Так, ну все. Хорошого дня і хорошого настрою.
Да. Людям да.
Спокійно, спокійно.